Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні будемо готувати чудовий голландський гороховий суп, який називається снерт. Це ідеальна страва, щоб зігрітися холодними днями. У відео я покажу вам, як правильно підготувати інгредієнти, розкажу про деякі важливі поради і, звичайно, ви дізнаєтеся, як приготувати цей смачний суп. Для приготування снерту нам знадобляться наступні інгредієнти. Нам потрібно буде підготувати 2,5 літра води, пів кілограма лущеного гороху, який ми попередньо замочимо на 8 годин. Також нам знадобиться шматок свинячої лопатки вагою 500 грамів або дві свинячі ніжки, якщо ви вирішите слідувати традиційному рецепту. Копчена ковбаса вагою 300 грамів додає супу особливого смаку. Для аромату та додавання глибинного смаку будемо використовувати один сушений лавровий лист, корінь селери, одну морквину та два стебла порея. І, звичайно, сіль до смаку, а також одну столову ложку вустерширського соусу та дві щіпки меленого мускатного горіха. І не забудемо про пучок зелені селери. Почнемо з того, що наповнюємо каструлю водою, кладемо туди свинину та лавровий лист, а також горох. Ставимо на вогонь. Поки вода закипає, ми підготуємо наші овочі. Порею потрібно обрізати грубу зелену частину та нарізати його. Морквинку нарізаємо маленькими кубиками, а селеру, попередньо очистивши, нарізаємо середніми кубиками. Коли вода закипить, зменшуємо вогонь до маленького, солимо і варимо приблизно півгодини, 40 хвилин. Якщо ж ви вирішите використовувати не лущений горох, а цілий, то варіть на цьому етапі не менше години. Під час варіння буде з'являтися піна, її потрібно обов'язково знімати. Додаємо нарізані порей та селеру в каструлю і продовжуємо варити ще 40 хвилин або до тих пір, поки горох та овочі не розваряться до стану, близького до пюре. За 15 хвилин до закінчення варки витягаємо м'ясо, нарізаємо його шматочками і повертаємо назад в каструлю разом з нарізаною ковбасою. Додаємо вустерширський соус та мускатний горіх. Після того, як суп готовий, вимикаємо вогонь і всипаємо дрібно нарізану зелень селери. Снерт стає смачнішим, якщо дати йому настоятися. Ідеально залишити його на один день. Але, чесно кажучи, тільки люди з титанічним терпінням здатні дочекатися цього моменту. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Бажаю вам смачного! До нових зустрічей!